Все. Поліція.
Ці кадри зробили правоохоронці 28 лютого о 16:30 неподалік Полтави. На відео троє чоловіків, які вивантажують залишки туш свійських тварин у вириту яму на полі поблизу села Носівка. Як розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, ними виявилися жителі Полтавського району віком 30, 43 та 52 роки. З місця злочину підозрюваних доправили до районного відділку поліції, де вони надавали пояснення.
За даним фактом слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 239 Кримінального кодексу України, а саме за забруднення або пошкодження земель. Відповідальність, передбачена даною частиною статті, полягає у накладенні штрафу від 1 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років.
Зараз правоохоронці з'ясовують, звідки доправили мертвих тварин, та шукають інших причетних до цього осіб, каже Василь Зуб.
Також в рамках кримінального провадження слідство з'ясовує, що саме це були за тварини.
Оброблення відходів тваринництва має відбуватися на спеціальних об'єктах або, як їх ще називають, ветеринарно-санітарних заводах, каже експертка з питань захисту довкілля Марина Садкіна. За її словами, видалення тваринних решток на несанкціонованих звалищах створює ризики для довкілля і життя людини.
Після смерті у біологічному матеріалі утворюється трупна отрута, і зараження цими бактеріями є небезпечним. Так само можуть забруднюватися ґрунтові води. Створюється великий ризик поширення інфекційних хвороб шляхом рознесення решток тваринами, такими як собаки, щури, так само птахи. Ну і, власне, землі, на яких розташовані поховання тварин, щодо яких були підозри на якісь захворювання, вони також є забороненими до подальшого використання на невизначений термін.
Інформаційний запит щодо масштабів шкоди, нанесеної довкіллю, ми направили і до Державної екологічної інспекції Центрального округу з приводу їх позиції щодо цього випадку. Очікуємо на відповідь.